В ефірі програма десять хвилин у студії Дар'я Юзькова. Сьогодні говоримо про тих, хто рятує життя під час війни. Волонтери-парамедики Леонід та Ілона Петреченки – перші, хто прибуває на місця ворожих атак. Вони допомагають пораненим, транспортують їх до лікарень та працюють разом з рятувальниками. Як це бути поруч, коли кожна хвилина вирішальна? Про це далі у розмові з нашим гостем. У нашій студії Леонід Петреченко, парамедик. Вітаю вас у студії.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, з чого почалася ваша волонтерська діяльність разом із дружиною Ілоною? Що стало тим поштовхом, після якого ви вирішили допомагати іншим?
Та вже так і не пригадаєш, що саме стало чим поштовхом. Взагалі ми займаємося волонтерством ще десь з дві тисячі восьмого, мабуть, року. Ми працювали до війни повномасштабної з американцями. У них був міжнародний благодійний фонд, який допомагав по всій Україні. Ми допомагали, допомагали медичним обладнанням, тобто там візочки, ну, всіляке медичне обладнання ми по всій Україні передавали, в Кривому Рогу допомагали по нашим лікарням. Клуб інвалідів у нас Олімп такий був, я не знаю, що він зараз є, ми їм допомагали багато. Ну, це був якби початок. З початком війни в чотирнадцятому році ми з цими людьми перестали спілкуватись, у них інші погляди на все це було. І почали потрохи допомагати, чим можемо нашим військовим.
Ви працюєте як парамедик із шістнадцятого року. На яких напрямках фронту вам довелося побувати? Які місця залишили найглибші враження?
Ну, ми не працюємо, волонтерство – це безкоштовна діяльність, тобто ми за це ніякої оплати не отримуємо. Прац... Ну, якщо так сказати, допрацювали, то ну, ми більше на Донецькому напрямку працювали. Так, там стояла наша сімнадцята, ми з ними працювали. Ну, хлопці, де стояли хлопці, знайомі, ну, там тим ми допомагали, туди виїжджали.
Як змінилася ваша робота після початку повномасштабного вторгнення?
Після повномасштабного вторгнення ми почали більше і цивільним допомагати. Тобто до цього ми тільки військовим допомагали. Коли ворог був близько біля нашого міста, то ми почали допомагати і цивільним, евакуювали тут із Херсонщини вивозили, з місцевою владою. Тут були місця, які визнавали опасними, да, для життя, чи як це правильно сказати, це Інгулець був, з площа визволення було визначені вони як опасними. І звідти централізовано і швидкі вивозили людей, і ми разом з ДСНСниками важких людей вивозили в іншу частину міста, ну, в безпечну, так би мовити. З перефронт... Ну, із цих прифронтових територій почали вивозити.
Ви евакуюєте поранених із найгарячіших точок, працюєте в умовах постійного ризику. Чи є історія, яка досі стоїть у вас перед очима, можливо, був випадок, який особливо вразив?
Ну, був такий випадок, ми Разом із військовими перші заходили в Берислав звільнений. Ну, не перші, але за військовими, з волонтерів ми були перші. І вони там підривали дороги, мости, і був один міст перед Бериславом там зірваний, і дорога була полям. Це була грязь така велика, і дуже багато заходили наших військ, і ці відходили. Там розмінували невеличку таку дорогу, але її перемісили в таку грязь, що проїхати там було неможливо. І ми заїжджали і взяли трошки так в поле. Ну, слава Богу, ми приїхали, але за годину після нас їхали інші волонтери, і вони підірвалися там на міні, на тому самому шляху, і загинула жінка, одна волонтер, чоловік важкі поранення отримав. Ми перші заїжджали, зайшли в Берислав, не було ніякої ще там ні гуманітарної допомоги, нічого. Ми перші завезли невеликим бусом гуманітарну допомогу людям. Було дуже важко, у них там не ліків. Ну, така їда якась була, от більше ліки, там якась особиста гігієна, нічого взагалі не було у людей.
Ваша команда працює разом з організацією «Шпиталь Майдану». Як ви організували роботу в такій великій структурі і що дозволяє вам залишатися ефективними навіть у найважчих умовах?
Ну, я організовую тільки свою роботу тут, я керівник групи швидкого реагування в місті нашому. Тобто тут, чи тут я відповідаю за свою діяльність. Ну, організовувати тут нічого складного нема, просто робимо те, що ми вміємо робити і маємо робити.
Окремий напрямок вашої діяльності – це надання допомоги постраждалим під час ракетних та дронових атак у Кривому Розі. Як виглядає ваш типовий виклик, з чого розпочинається робота на місці трагедії?
Просто під'їжджаємо до місця, якщо, ну, буває, що одразу когось до нас підводять, підвозять. Буває, що, ну, нема нікого, тоді Ілона залишається біля швидкої, а я йду в пошуках уже поранених.
Можете розказати про останні випадки, які ставалися?
Ну, останній випадок був на Дружбі, коли вже прилетіло другий раз, ми під'їхали, і там поліцейські нас направили одразу до тролейбуса, в якому було, були постраждалі. Там я зайшов у тролейбус, хлопці з поліції, з патрульної вже ну, почали надавати жіночі допомогу одній, у неї було осколкове проникаюче поранення грудної клітини, їй накладали вже оклюзивну наліпку, я повернувся в школу до швидкої, взяв ноші, ми поклали її на ноші, вона вже була без свідомості, ми її передали в швидку, але, на жаль, вона, травми були несумісні з неї життям. І повернулися опять в тролейбус, там була ще одна жіночка, в неї було проникаюче поранення пахової зони.
Уже також хлопці її там заліпили це, і ми в наш автомобіль її погрузили разом з ними і евакуювали. Потім повернулися опять на місце, заїхали у двір, там хлопець вийшов, у нього було осколкове поранення руки з переломом і проникаюче спини поранення, у нього ребра ж так відкриті були. Також ми йому надали допомогу, евакуювали його. І ще одну людину з підозрою на інфаркт, у нього була травма ноги, закрита коліна і підозра на інфаркт була.
Чи є напрацьований алгоритм взаємодії з рятувальниками та екстреними службами?
Ми зараз над цим працюємо. Ну, а так є просто, от у нас там хлопець Юра в Д С Н С, який парамедик теж, і ми намагаємося разом, ну, разом з ним уже на місці зустрітися. У нього є зв'язок, це якби все полегшує. Працюємо якби з ним зараз.
А наскільки, на вашу думку, така командна взаємодія є важливою під час порятунку людей?
Ну, це дуже важливо. І тим більше, що, допустимо, Д С Н С, у них, ну, багато людей якби працюють, вони працюють на всьому місці прильоту, у них одразу є інформація, де є хто постраждалий. Тобто я можу знаходитися в, ну, на тому ж самому місці, тільки трошки десь, ну, осторонь, так би мовити. І я поки там кого шукаю, десь когось можу врятувати, допустимо. То зв'язок дуже важливий, і ми зараз над цим працюємо, щоб налагодити як то взаємодії наші.
Як вам вдається триматися психологічно? Чи є у вас час на відпочинок або відновлення?
Часу на відпочинок немає, мабуть. А так просто все, що ми робимо, ну, там залишається і все. Тому що якщо це переживати, це дуже важко, це можна із глузду з'їхати. Просто ми виїхали, зробили свою справу і все там залишилося, поїхали додому вже.
Що мотивує вас та вашу дружину продовжувати цю справу, навіть коли надзвичайно важко?
Ну, мотивують нас наші хлопці, які зараз на фронті, які видають най, най, своє найважливіше чи найцінніше, це своє здоров'я, своє життя для нас. І ми на своєму місці намагаємося просто робити те, що ми вміємо і маємо, також для наближення нашої перемоги спільної.
Нещодавно ваш внесок у порятунок людей під час ліквідації наслідків ворожих атак був відзначений подякою від генерал-майора Служби цивільного захисту Юрія Корецького. Наскільки для вас важлива така відзнака, можливо, важливе таке визнання вашої роботи, і чи додає воно сил продовжувати цю справу?
Це дуже важливо, тим паче це якби від, скажімо, Ну, хлопців, які роблять більше навіть, чим ми, і визнання нашої допомоги, і вона мотивує.
Сьогодні волонтери-парамедики працюють у надзвичайно складних умовах і часто потребують підтримки. Якої саме допомоги вам найбільше не вистачає і як криворіжці можуть долучитися та підтримати вашу команду?
Ми потребуємо засобів першої допомоги, таких як турнікети, бандажі, кровоспинні, протиожогові. І потребуємо, ну, допомоги в ремонті автомобілів наших, тому що у нас два автомобілі, один зараз, ну, дев'яносто восьмого року, він вже в дуже плачевному стані, інший новіший, але вже чотириста тисяч пробігу, у нього, тобто автомобілі постійно ламаються і потребуємо ремонту.
Герої поруч з нами. Ви разом із дружиною Ілоною не просто допомагаєте іншим, а й надихаєте усіх нас бути небайдужими. Дуже вам вдячні за це.
Дякую.
Кожен може долучитися та підтримати тих, хто стоїть на передовій боротьби за життя. Дякуємо нашим героям за відвагу, за приклад і за віру в людяність. Це була програма десять хвилин. У студії працювала Дар'я Юськова. Побачимось.